Це вже тридцятикілограмові бугаї. Що ти пригаєш? Ну що, друзі, ознаки здорових поросят. Бачите, хвостики догори, активна поведінка, колір шкіри такий природній. Ну, що ти хрюкаєш там? Колір шкіри природній, бігають, граються. І дивишся, кал в нормі. І що, в принципі, ще треба? По такому е, ти розумієш, що в них все добре. О, дивіться, які вони. Юху. Оце здорові поросята. Якщо вони ходять кволі такі один за одним, не хрюкають, не кричать, нічого, то це треба вже переживати. О, клас. Хай краще граються і бігають, правда, чим, е, чим лежать собі щось там непонятно роблять.